Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо вже на другий поєдинок в рамках Кубка Престижу. У нас другий тиждень відбувається Різдвяний кубок Street Football Challenge Kyiv і, зрештою, за підсумками групового етапу, який був зіграний минулого вікенду, минулої неділі, були розділені команди на верхню та нижню частину турнірної сітки. Відповідно, в нижній частині колективи борються за Кубок Престижу. Чотири команди змагаються за цей трофей. Saints United, Атлетіко Київ. Ці колективи сьогодні вже встигли провести стартовий матч. І, до речі, розписали нульову нічию. Тобто переможець матчу Авангард Київ, еф ка Saints відразу вийде на першу сходинку. Але, але швидше за все, цілком імовірно, це буде саме команда Saints, оскільки дуже швидко на першій же хвилині вдається забити Ярославу Сопленку. Богдан Башкір відзначається результативною передачею. Отож, нуль один на користь Saints. Поки що у нас немає змоги, на жаль, познайомитися зі складами команд, але уже за кілька миттєвостей, я впевнений, ми зможемо це зробити, коли будуть доступні протоколи. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. Поруч зі мною також Олександр Кульша. Вітаю тебе, Олександре. І, власне, поруч зі мною тренер Атлетіко, команда, яка сьогодні вже провела один матч, нульова нічия. Як загалом, Сашко, оціниш такий результат?
Я сьогодні буду доброго дня всім в ролі експерта. Всіх вітаю, друзі, і <laughs> коментувати не тільки цей поєдинок, а всю групу в цілому Кубку Престижу. нуль нуль, ну я не знаю, якесь прокляття для нашої команди. Не можемо зробити щось, бодай щось забити команді Сейнтс уже протягом чотирьох останніх зустрічей. Не можемо обіграти цю команду. А в групі ми ж зустрічалися з ними взагалі на останній секунді лише звели матч до нічиєї. А в нашому квартеті, вважаю, все-таки саме Сейнтс, основний Сейнтс, є фаворитом цієї групи Кубку Престижу. Ну, в принципі, Атлетіко, Авангард та Сейнтс Юнайтед будуть боротися за призові місця. Ну, подивимось. Не бачу, до речі, взагалі заміну Авангарду. Дивно, і Олександра Шестерньова теж не бачу. Тренера, можливо, підтягнеться. Ну, знаючи наш фарт Атлетіко, можливо, він підтягнеться на матч саме з моєю командою. А так, в принципі, все сказав. Сейнтс номінальні фаворити, вони підтверджують повністю зараз по своїй грі реноме. Зараз після цього моменту два в нуль можливо ховати повністю шанси. Удар, але кіпер виручає. Виручає по-серйозному Авангард.
Так, справді, фаворитом я теж особисто вважаю колектив святих, першу команду святих, оскільки загалом у Кубку престижу у нас два клуби, які представляють одну й ту саму структуру, а Сопленко тим часом оформлює дубль на четвертій хвилині. нуль два стає рахунок на користь еф ка Saints.
два нуль, друзі, два нуль. Сейнтс більш ніж впевнено перемагає станом на четверту хвилину нашого поєдинку. І давайте нарешті у нас є протокол нашого матчу і будемо оголошувати склади команд. Розпочнемо з номінальних господарів. Авангард Київ, темно-синя форма, номер п'ятнадцятий Даніель Бовсуновський, номер двадцять четвертий Максим Джура, шостий Микола Заянчковський, номер тринадцятий Валентин Король, двадцять третій Володимир Медведєв, кіпер команди Ільхам Оруджев, номер перший, номер двадцятий Олександр Устинов і та номер чотирнадцятий Олександр Шестерньов. Бачимо, тренер, граючий тренер команди «Авангард» є в протоколі, але поки що немає його. Можливо, Олександр підтягнеться. еф ка «Сейнтс». Форма біла, номінальні гості. Зараз після цього моменту Расюка може закривати всі питання переможця. Не забиває десятий номер «Сейнтс». Номер дев'яностий Богдан Башкір, номер перший кіпер команди Назарій Горбецький, шостий Сергій Горбецький. До речі, Назар, подивимося, як він грає в воротах, адже, в принципі, цей гравець є польовим. Номер десятий Руслан Азебний, ще один десятий Денис Расюк, вісімдесят восьмий автор дублю Ярослав Сопленко в цьому поєдинку, номер тринадцятий Іван Ющенко, без номерів Олександр Лещук та Роман Голота.
Отож, зі складами ми познайомилися. Тим часом ще одна атака. Лазебний пробиває, але цей удар було заблоковано. Так, в протоколі в Авангарду є, зокрема, і голкіпер Ільхам Оруджев, але поки що один із польових футболістів захищає ворота. Крім того, є й Олександр Шестерньов, але поки є певний такий кадровий дефіцит в Авангарду. Оруджев ось уже на бровці з'являється, він починає розминатися, тобто, можливо, найближчим часом він уже з'явиться безпосередньо на останньому рубежі. Власне, він уже готовий це робити, але головне, щоб рахунок на той момент не став уже нуль три, поки що не стає. Швидка атака від Авангарду. Зараз удар відбувається, але на місці Горбецький. Горбецький переводить м'яч на кутовий. Перший момент, який вдається створити номінальним господарям. Їм потрібно надолужувати згаяне. Попереду, в принципі, ще вдосталь часу. чотирнадцять з половиною хвилин, тому реально відіграти гандикап у два м'ячі. Ось, власне, Оруджев, його перші дії на полі.
І вже хоча б одна заміна з'являється в Авангарду. Вчора Авангард завершив свої виступи в рамках регулярного чемпіонату у дивізіоні Урбан. І тоді, до речі, теж були проблеми зі збором, але я особисто це пов'язував з тим, що команда готується саме до кубкових баталій. Але, як виявляється, можливо і ні. У вчорашньому поєдинку Авангард Київ без шансів поступився Сіндікейт з рахунком нуль шість. Тим часом перше порушення правил. Наскільки я розумію, так, перший фол у пасиві Сейнтс.
Перша команда фол Сейнтс.
Так, ну що ж, фаворита Кубка Престижу ми виділили. В принципі, якщо говорити про першу команду святих, то дійсно вони потрапили до дуже складного квартету, посіли останню сходинку, програли всі свої матчі, але програли, як то кажуть, на тоненького. І, в принципі, були близькими до того, щоб хоча б одну перемогу завоювати, а цього цілком могло би бути достатньо хоча б для третього місця. Але не склалося, тому Сейнтс стає фаворитом Кубка Престижу. І, до речі, під час попереднього кубка, під час літнього кубка, який відбувався наприкінці серпня, футбольний клуб Сейнтс теж змагався тільки в нижній частині турнірної сітки. І, до речі, команда виграла сам трофей. Можливо, вдруге поспіль святим вдасться завоювати цей титул.
Так, обговорювали ми тиждень тому з Богданом, що група смерті була у святих, і, в принципі, не змогли вони кваліфікуватися в основний кубок. Тому треба тепер боротися за кубок престижу. В принципі, знаю потенціал цієї команди, однозначно будуть боротися вони це, за це звання. І дуже цікаво, Богдане, поспостерігати за матч Saints та Saints United. Богдане, можливо, скажеш свої прогнози.
Перша команда фол Авангард.
Так, насправді важко щось говорити, оскільки, можливо, якщо цей поєдинок матиме важливе значення для однієї команди, можливо, там якийсь договорнячок буде. Хто його знає, це все-таки один і той самий клуб. І як вони будуть змагатися, можливо, навпаки, буде додаткова мотивація у гравців резервної команди себе проявити проти основи. Можливо, і так. Тому сам поєдинок, напевно, тільки дасть відповіді на всі ці запитання. Ну, а тим часом Авангард в атаці. За фолами рахунок один один. На табло безпосередньо маємо нуль два. Лазебний. Лазебний чудовий пас віддавав на партнера, але трішечки забракло швидкості у цьому епізоді Івану Ющенку. М'яч виходить за межі поля, аут на користь святих.
Ми бачимо, заспокоїли гру нарешті. Напевно, гравці все-таки Saints, адже два нуль цілком і повністю результат їх влаштовує. Ось третій м'яч ледь не влітає, але якимось дивом не забиває гравець команду святих.
Зараз Ласебний на ударі, лівий робочий удар на місці. Кіпер Авангарду, можливо, буде добивання. Атака другим темпом. Сопленко, справжня пожежа біля воріт Авангарду. І зараз пробачає один з лідерів команди Сейнтс. Якимсь дивом він не оформлює хет-трик, якщо не помиляюсь. Так, Ярослав вже дубль відзначився, дублем відзначився і ледь третій м'яч, вісімдесят восьмий номер не забиває. Так ось, сказав Богдан, що, можливо, якийсь договорнячок, ну це все мінус точно для Атлетіко. А, а можливо, навпаки, ветеранчики Saints United дадуть гідний опір більш іменитим опонентам, адже все-таки е, швидкість швидкістю, а досвід є досвідом. І, і от Артур Степанюк на матчі Атлетіко такий аут не дав перевести Атлетіко, а дав в іншу сторону. Зараз є такі невеличкі, звичайно, жартома претензії. Зараз Артур готує пла спіч. Так, і десь завелись, каже Артур, наш арбітр. До речі, Станіслав Іванович Баклашка та Артур Степанюк обслуговують наш поєдинок у якості арбітрів. Більш ніж все спокійно. Ну а ми чекаємо, друзі, ваших лайків, однозначно вподобайок на трансляції. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, підтримуйте свої, своїх улюбленців і, звичайно, пишіть, за кого сьогодні вболіваєте. Нас після Кубку Престижу одразу після церемонії нагородження очікує розв'язка в основному чемпіонаті. Там одна четверта, дуже серйозні пари, особливо виділю пару Террікон Земан. Яскраве видовище, мені ще й судити цей поєдинок, друзі, так що не поминайте лихо, скажімо так, зараз штрафний удар. Готується пробивати Авангард.
Другої команди Фол Сейнтс.
Удар, рикошети, там Супленко ще й в якості захисника останнього відбиває саме тим, чим потрібно. Чоловіки мене зрозуміють, і знову черговий шанс для Авангарду.
Так, Авангард потроху починає оживати після дуже невдалого дебюту. Команди відіграли вже десять з половиною хвилин. Нагадаю, що формат розіграшу Різдвяного кубка передбачає тільки один тайм тривалістю двадцять хвилин. Решта норм, в принципі, залишаються класичними про фоли, тайм-аути, останню хвилину чистого часу. М'яч виходить за бокову. Аут на користь Авангарду. Тим часом момент Устинова, вихід віч-навіч. Не реалізовує Устинов цей момент. Хороший шанс. Потрібно вже скорочувати відставання в рахунку Авангарду.
Так, і стосовно лайків, про що говорив Сашко, ну, зовсім нещодавно, ще на першому матчі Атлетіко та Saints United ми вже перетнули перший контрольний рубіж у десять лайків, тому, власне, давайте рухатися далі до позначки у двадцять вподобайок. У нас уже і перший коментар є, він ще по ходу першого матчу з'явився. Дмитро Гордус, один із наших футболістів, пише, що це за супертрансфер Руслана Катаранчука в Saints. Ну, власне, ще тиждень тому ми з Сашком обговорювали, що Руслан Катаранчук, напевно, є рекордсменом Street Football Challenge Kyiv за кількістю клубів, які він змінив, за кого він тільки не грав. От тільки в цьому сезоні, я пригадую, можливо, три-чотири команди, де ми бачили Руслана Катаранчука. Ну, а тим часом Ільхам Оруджев відводить небезпеку від власних володінь, можливість для контратаки. І вчасно Горбецький з воріт виходить. Назар Горбецький вибиває м'яч за межі поля, після чого Авангард аут неправильно виконує і тепер за бокової лінії не поспішають вводити м'яч святі.
Так, обговорювали ми це з Богданом. Дуже цікава історія. Ми ще з Богданом е, хотіли поставити ставку, що чи вийде Руслан, наш іменитий футзаліст, за українську бронетехніку. Команду тижня, яка реально була безумовно відкриттям. Ми чекаємо від цього колективу подальших звитяг і, звичайно, е, участь в основному чемпіонаті Street Football Challenge Kyiv. Ну, а поки що у нас Авангард огризається, друзі. Підопічні Олександра Шестерньова мають вже нагоду, однозначно награли на гол, але якщо Сопленко зараз хет-трик не оформлює, він не оформлює, от Башкір на добиванні грає бездоганно три нуль. Сейнтс більш ніж впевнено перемагає по рахунку, можливо, не так впевнено по грі, але все-таки клас є клас, і номінальний фаворит підтверджує своє реноме, і там намагається розбиратися Бовсуновський та компанія. Що ж трапилось? І на якій ж хвилині у нас питають, забили? Забили у нас, друзі, на чотирнадцятій, шість з половиною. Станіслав Іванович Поклашко сигналізує це командам. три нуль. три нуль. Невже це вирок Богдана? Можливо, зараз. Після цієї атаки Бовсуновський не проходить. Що скажеш?
Так, дуже мало часу насправді залишається в Авангарду, щоб відіграти відставання у три м'ячі, тим паче, як на мене, в принципі, все контролює футбольний клуб Saints. Команда забила два швидкі м'ячі з зусиллями Ярослава Сопленка. І далі на контратаках ловить суперника. Зараз, можливо, ще й жовта буде. Заробляє на собі фол Сопленко.
На чотирнадцятій хвилині рахунок стає три нуль.
Другий фол.
Відзначається Богдан Башкір, Сейнтс. Другий командний фол Авангард.
Так, зараз з'ясуємо, кому там була жовта картка за цей фол у складі Авангарду. Небезпечна позиція для удару. Расюк біля м'яча. Расюк пробиває. М'яч в руках Оруджева опиняється.
Шостий номер у складі «Авангарду» отримує попередження. Це Микола Зайнчковський. Ну і, власне, стосовно Сейнтс.
Жовту картку отримав гравець «Авангард» Микола Зайчковський.
Сопленко. Сопленко. Сопленко пробиває все ж таки стійка. Ющенко на добиванні, і продовжується паніка у штрафному майданчику «Авангарду». Башкір з дальньої дистанції стріляє, але це вже не точний удар. Так от, стосовно Сейнтс, варто відзначити дуже важливий факт. От два швидкі м'ячі забив Ярослав Сопленко, і Сопленко сьогодні насправді в вогні. Це найкращий бомбардир останнього розіграшу дивізіону Сілвер. А зараз Сопленко має ще один момент. Не переграє Оруджева, все-таки не Зайнчковський, а капітан «Авангарду» Даніель Бовсуновський отримує попередження. Отож, стосовно Сопленка, це лідер колективу, це найкращий бомбардир дивізіону Сілвер. Напевно, чи не головний герой команди в контексті завоювання бронзових медалей у дивізіоні Сілвер у другій за статусом лізі у попередньому осінньо-зимовому сезоні. Більше того, Сопленко двічі поспіль у дивізіоні Сілвер у двох сезонах поспіль ставав найкращим бомбардиром, але тиждень тому на поєдинках групового етапу у Сопленка гра не пішла. Майже всі голи Сейнтс, які були забиті на груповому етапі, це результат зусиль Дениса Расюка. Цього виявилося замало. А от у Сопленка гра не пішла. І важливо, що сьогодні все-таки гра пішла. Два голи уже за перші чотири хвилини, плюс ще моменти, може хет-трик він оформлювати. Тому це дуже хороша новина для Сейнтс і для шансів команди все ж таки завоювати вдруге поспіль Кубок престижу. Ну а в нас тим часом поки що пауза у матчі. Тайм-аут бере «Авангард Київ». Влад, так що організуєш, будь ласка, переноску. Дуже дякую.
Повертаємось, друзі, ми після хвилинної перерви, яку взяв Авангард, Бовсуновський та компанія все-таки за чотири, трішки менше навіть, ніж чотири хвилини до закінчення поєдинку. По всім статтям, напевно, давайте будемо об'єктивними, програють поки що. Святим три нуль. Так, однозначно Авангард на гол награв, але Сейнтс міг забивати більше, ніж три. І, до речі, не перемикайтесь, наступний поєдинок мега-дербі Сейнтс, Сейнтс Юнайтед. Хотів, Богдане, подивитися і проговорити з тобою тему, хто ж в якій формі буде грати, адже ж і Сейнтс, і Сейнтс Юнайтед грають білі, але бачу, саме Сейнтс Юнайтед переодягається в комплект жовтої форми. І з нетерпінням чекаємо дербі. Після цього відбудеться поєдинок Атлетіко Авангард об одинадцятій тридцять, о дванадцятій Авангард Сейнтс Юнайтед. І закінчується Кубок престижу поєдинком Сейнтс та Атлетіко. Можливо, буде центральний матч самого всього дивізіону, саме маю на увазі Кубку престижу, але подивимося. Оруджев зараз намагається обрізати опонентів. Непогана передача на Бовсуновського, обрізка, порожні ворота, Оруджев встигає підстрахувати, добивання другим темпом не точно. Могли повністю вже закривати всі питання, але, напевно, при всій повазі до Авангарду не бачу, за рахунок чого Бовсуновський та компанія зможе відігратися. І лише з однією заміною грає команда у темно-синій формі. І дуже важко реально вдається поки все. Ну і, в принципі, більш іменитий Сейнтс цілком і повністю переважає свого опонента.
Так, погоджуся, Сейнтс виглядає господарем ситуації. Повторюся, швидкий дубль Ярослава Сопленка вже дав певний фундамент, від якого можна надалі відштовхуватися. І зараз команда спокійно доводить справу до підсумкової перемоги. Дві хвилини залишається. А от, власне, і четвертий гол. Що робили захисники Авангарду? Не знаю. Абсолютно один у чужому штрафному опинився Олександр Лещук, і саме він переправляє м'яч у ворота на дев'ятнадцятій хвилині після пасу Руслана Лазебного.
На дев'ятнадцятій хвилині рахунок стає чотири нуль. Відзначається Олександр Лещук, Сейнтс.
Ну що ж, чотири нуль, і тепер точно вже жодної інтриги не залишається у цьому матчі. Можливо, навіть е, в контексті різниці забитих та пропущених можуть попрацювати святі. А зараз порушення правил, третє за ліком у пасиві Сейнтс. Хвилина чистого часу у нас незабаром розпочнеться. Так от, стосовно кількості забитих м'ячів, різниці, можливо, сама різниця матиме вирішальне значення при визначенні володаря Кубка престижу, тому Сейнтс і в цьому плані отримають непогану перевагу. Чотири м'ячі, плюс чотири у них різниця, а ось і п'ятий.
Третій командний фол Сейнтс.
Ярослав Сопленко хет-трик оформлює.
На двадцятій хвилині рахунок стає п'ять нуль. Хет-триком відзначається Ярослав Сопленко.
Ну що ж, Сопленко все-таки домагається бажаного. Він оформлює хет-трик. Команда громить Авангард з рахунком п'ять нуль і, власне, виходить на першу сходинку в рамках цього квартету. В принципі, результат дійсно очікуваний, про що ми вже говорили з Сашком. Можливо, ще буде один гол. Бовсуновський. Бовсуновський з м'ячем. двадцять секунд. Остання ще атака може бути, але Сопленко відбирає м'яч у капітана Авангарду. Расюк, даруйте, це був Лазебний. А забиває натомість Роман Голота. Голота після пасу Сопленка шість нуль. Тобто із різницею Сейнтс теж попрацював дуже добре. Голота забиває, Голота забиває гол. Ось так. Такий у нас вердикт стосовно цього епізоду. М'яч виходить за бокову лінію, лічені секунди ще залишаються.
На двадцятій хвилині рахунок стає шість нуль. Відзначається Роман Голота.
І ще одна атака. Чи буде ще сьомий? Ні, не буде. Лазебний ще й не влучає у площину. В будь-якому разі шість нуль.
Матч завершено з рахунком шість нуль.
Сейнтс перемагає саме з таким результатом.
Перемагає Сейнтс.
І далі не перемикайтеся. Далі у нас уже дербі, яке анонсував Сашко. Дербі двох команд святих. Сейнтс проти Сейнтс Юнайтед.